Привіт, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні послухати казочку про ведмедика. Тож мощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Жив собі у лісі ведмедик зі своєю мамою. І от одного разу ведмедик захворів, почав кашляти. Мама сказала, потрібно лікуватися. Не хочу я гірких ліків, почав плакати ведмедик. А ми не будемо лікувати тебе гіркими ліками. В мене є смачні ліки, сказала мама. Пішла мама до комори та принесла банку з варенням. Насипала в тарілочку смачного варення із ягідок малини та полуниці. Заварила чаю з медом і дала цю смакоту ведмедику. Він із задоволенням з'їв солодке варення та запив запашним чайком із медом. Та й ліг собі спати. А на ранок прокинувся здоровим, бадьорим, кашлю і не було як ніби. Дякую тобі, мамо, за смачні ліки, подякував ведмедик мамі. Дітки, ви уважно слухали казочку? Ану, скажіть мені, що трапилося з ведмедиком? Він захворів, почав кашляти. А чим мама лікувала ведмедика? Правильно, варенням та чаєм. А з чого було варення? З ягід. Правильно. А з чим був чай? З медом. Молодці, ви уважно слухали. Дійсно, малята, мед та ягоди мають багато корисних речовин, які допомагають швидше одужати. Дітки, а чи хочете ви дізнатися, як варити варення із ягід? Тоді давайте разом навчимося. Повторюйте за мною.
Приготували ручки, уважно слухаємо та робимо рухи і промовляємо. Нарвемо солодких ягід, суничок та малинки. В каструлю покладемо. Зверху цукром притрусимо. Гарненько помішаємо однією ручкою, потім іншою. Потім почекаємо. Варенячко готове. Можна пригощатися. Дітки, вам сподобалося варити вареничко? Як гарно ви сьогодні працювали! Мені теж сподобалось, як ви відповідаєте та повторюєте за мною словами та пальчиками. Ми сьогодні з вами дізналися багато чого нового. Казочку про ведмедика прочитали, варення навчилися варити. Молодці! Тепер можна трошки і відпочити, попити смачного чаю з медом разом із варенячком. Побачимося!